Довкруж всього того і шуму, в тому числі інформаційного, да, і фактів, які з'являються, та, ну і на загал тієї турбулентності, яка довкружить цю тему майбутньої зустрічі Трампа з Путіним. Що для себе головного ви виділяєте, Володя, на чому акцентуєте увагу? Поділіться з нами, будь ласка.
Ну, основний акцент на тому, що інформація біжить попереду подій, і ми не спостерігаємо, наприклад, інтенсивної підготовки роботи так званих робочих груп або експертних груп. Інформація про таку компоненту дипломатії взагалі відсутня. Натомість дуже багато суперечливих заяв Трампа. Взагалі в цьому процесі дуже багато Трампа. Ми бачимо, ми не бачимо в цьому процесі Путіна, ми бачимо частково російських прикремлівських експертів, які весь час педалюють на тому, що Україна повинна віддати територію. Мене здивувало, звичайно, ну, це в тактиці Трампа розкладати вагу відповідальності на і на Зеленського, і на Путіна, але Україна є об'єктом нападу. Тобто, ну, все, все-таки в бажанні витягнути Путіна на перемовини не треба ж звинувачувати голослівно українську сторону, бо це дуже насторожує. Звичайно, Київ такі заяви пропускає повз вуха, розуміючи, ну, специфіку Трампа і стиль Трампа. Але це дуже сильне звинувачення. Воно прозвучало е, на адресу Зеленського як е, співавтора цієї війни. Ну, українці розуміють, чому Зеленський співавтор, але Зеленський точно не нападав ні на кого. Можливо, Зеленського можна тільки звинуватити у е, послабленні обороноздатності. Але те, що Трамп зараз закидає, це, це ну, зовсім несправедливо. Тому в цьому сенсі ми повинні бути, ну, я б сказав, по-перше, обережними з емоціями, по-друге, не поспішати робити узагальнення із заяв Трампа. Це все процес. Більш-менш об'єктивно ситуація почне промальовуватися. тринадцятого має бути велика конференція за участі лідерів Європи і України. І там мають бути проговорені, ну, якісь переговорні рамки, на які Євросоюз е, ну, готовий піти. Справа в тому, що В мене таке враження, що Трамп все-таки шукає, розуміючи, що пробити Путіна неможливо, але конфліктувати особисто з ним він не хоче. Ну, якісь це суб'єктивні мотиви в Трампа. Тож складається враження, що Трамп зараз розігрує сценарій з метою перекладення відповідальності за подальші перемовини з Путіним на Євросоюз. Якщо це так, то тоді Євросоюз і має виформувати рамку, яка, по-перше, не піддаватиме ревізії, наприклад, резолюції Організації Об'єднаних Націй по визнанню Росії країною-агресором. По-друге, не змушуватиме Україну до територіальних поступок, що виглядає, в принципі, ну, компроміс за рахунок зґвалтований – це не компроміс, це подальше насилля.
Якщо говорити, Володю, про роль європейців, та ви вже не самохідь споминули про ініціативу Фрідріха Мерца, та е, завтра буде от колективне, значить, колективна комунікація європейських лідерів, українського лідера та із Дональдом Трампом, ну принаймні так анонсовано. От допоможіть розібратися з вашої точки зору, яка може бути дійсно, ну, якщо можна детальніше по найключовим фактам, яка може бути аргументація для Дональда Трампа подана та в тій частині, аби він урахував ще більш свідомо чи усвідомив, наскільки важливо урахувати от колективну думку України і Європи в майбутніх перемовинах.
Ну, по-перше, Україна кандидат в члени Європейського Союзу, нагадаю. Тобто ця євроінтеграція є національною ідеєю для українців, і це свідомий вибір Європейського Союзу. Європейський Союз бере відповідальність за Україну на себе, і він інтегрує в себе і країну, і народ, і інфраструктуру, і екологію, і географію. Тобто подальша відповідальність за долю України лежить як на українському керівництві, як на українському народові, так і почасти на Європейському Союзі. Тому що це наш головний ринок, це наші головні кредитори, наша інфраструктура має стати частиною інфраструктури Європи, як стала вже енергетична інфраструктура, як став мобільний зв'язок, як став безвіз. Тобто, по суті, ми вже, ну, скажімо, одною ногою в Євросоюзі. Це означає, що все, що подальше може траплятися з Україною, має узгоджуватися із Євросоюзом.
Тому що і торгівля України із США не така е, об'ємна, як із Євросоюзом. Ну і ми не інтегруємося в США, ми інтегруємося в Європейський Союз. Європейський Союз у цій історії став більш ніж суб'єктним, і ми бачимо, що, по суті, суб'єктною стала і Північна, ну, Організація Північно-Атлантичної співпраці НАТО. Тобто ми спостерігаємо зараз відповідальні кроки Європейського Союзу по озброєнню України. Це влаштовує Сполучені Штати. Тобто виробничий військово-промисловий комплекс США зараз працює на кошти Європейського Союзу. Відповідно, у США є нова залежність від самого Європейського Союзу, від ринку Євросоюзу. Відомо було, що в Євросоюзу завжди було позитивне сальдо в торгівлі з США. І це американські ділові кола дуже турбувало і владу американську. Через що Трамп от придумав свої тарифи для торгівлі з Є С. Але ж найбільш преміальний ринок збуту зброї американської – це Євросоюз. В цьому сенсі можна сказати, що Євросоюз є, ну, третьою стороною. Якщо Трамп хоче створити, ну, перемовини між Україною і Росією, без участі Євросоюзу ми не можемо говорити одноосібно. Тобто Євросоюз, ми скіль, наскільки залежимо від Євросоюзу, що ми одноосібно не можемо розпоряджатися е, своєю перспективою без врахування інтересу Євросоюзу.
Ну і в цій частині очільники двадцяти шести держав та членів Європейського Союзу, ви теж, певне, бачили вже, Володя, вони напередодні цієї зустрічі, анонсованої на п'ятнадцяте серпня, ухвалили заяву на підтримку України. Та там є, от, наприклад, цитата така є з документа: «Ми, лідери Європейського Союзу, вітаємо зусилля президента Трампа, спрямовані на припинення війни Росії проти України та досягнення справедливого і тривалого миру та безпеки для України. Євросоюзу координації зі Штатами та іншими близькими за позицією партнерами продовжить надавати політичну, фінансову, економічну, гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку Україні, продовжить підтримувати та запроваджувати обмежувальні заходи проти Російської Федерації». Наші засоби масової інформації дають цитати з Документу. І примітно те, що е, цей документ не підписав Віктор Орбан, якого Дональд Трамп назвав своїм е, другом і дуже розумною людиною. В частині відповіді, пам'ятаєте, вчора на брифінзі на е, питання, чи може перемогти Україна Ерефію військовим е, шляхом. Так от, чи тут не увійде в клінч позиція європейських лідерів та і позиція Віктора Орбана в частині того, як ту чи і іншу сприймає президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп?
Ну, Трамп зараз, мені здається, що традиційно в ситуації, коли відбуваються якісь невизначені ситуації в самому, в самій США, Трамп заповнювати собою весь простір.
Угу. Ви про Джефрі Епштейна?
І, так, ну і, і, і це також.
Угу.
Це, сценарій з Епштейном все одно нависає над Трампом.
Угу. Угу.
Але якщо ми згадуємо про Орбана Фіцо і ну, там окремі, так би мовити, демарші всередині Євросоюзу, які, до речі, дивним чином чомусь показуються як демарші з благословення Трампа. Це мене дуже дивує.
Угу.
Це спекуляція, за яку Трамп зовсім не збирається дати по, по чолі Орбану чи Фіцо. Хоча Фіцо більш делікатний у висловлюваннях, зрозуміло. Мене е, дивує е, ситуація, е, ну, оця ставка така на е, розколи в Євросоюзі. Адже, наприклад, президент Навроцький, новообраний польський президент, це ж теж креатура трампівського, трампівських кіл. Його перемога з мінімальним відривом, е, можливо, і можлива зараз зустріч третього вересня Навроцького із Трампом, можливо, створить якісь ситуації балансів, коли і Орбан, і Фіцо будуть менше вже, ну, втягнути ковдру з такими ірраціональними антиєвропейськими заявами на себе. Тому, ну, можна сказати, що е, оточення Трампа все одно, е, мабуть, таки грається в розколи в Євросоюзі, але це ж в інтересах Кремля. Справа то в тому, що одним із завдань оці, ну, бажання перетнутися Путіна із Трампом є внесення великого такого подразника в стосунках між США і Євросоюзом. Оце небезпека.
Володі, тільки через те, що етерна дисципліна нас спонукає вже до завершення, хвилина залишається, не можу вас не спитати. Всіх питаю, якщо змоделювати ситуацію настільки, наскільки можна, не бути в тренді запитів, звичайно, та от за ідеальних умов, от виходячи з тих наявних обставин, які є зараз, яким найбільш серйозним і найбільш бажаним ефектом для України може завершитися ця ймовірна зустріч Трампа з Путіним?
Я думаю, що бажано для України це призупинка бойових дій хоча б на тридцять днів. Це дасть можливість перейти до іншого переговорного формату. Ну, це ідеалістична ситуація. Зараз Трамп, сам не розуміючи того, дає Путіну черговий коридор для агресивної, такої, ну, гіперагресивної поведінки на фронтах. І мені здається, що все це має закінчитися тим, що буде така використана затичка медійна, як е, стратегічна рівновага. Тобто, якщо ці перемовини взагалі відбудуться, бо за стилістикою виглядає так, що вони взагалі не відбудуться. Поки що виглядає так.
Так чи інак, чекаємо цього п'ятнадцятого числа. Ви теж розмірковуєте про це і на своєму YouTube-каналі Володимира Цибулька, Цибулька Толк. Будь ласка, долучайтеся, товариство, і будьте обізнані із аналітикою одного з ваших і наших улюблених політичних оглядачів. Володимир Цибулько з нами на живому зв'язку. Володь, дякую і до нових зустрічей в етері.